Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримуй розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Вітаю всіх на огляді гілки пекельних борошен німецьких легких танків з останнього місяця в рейтингу ефективності на єврорегіоні RHEINMETAL Panzerwagen. Обожнюю назву німецьких танків, от є в них впевненість в собі. Загальна думка про всю гілку в самому кінці. А зараз розпочинаємо огляд з танку шостого рівня В К двадцять вісім нуль один. І я вам скажу, що світити на шостому рівні зовсім не складно. Основна проблема тут в тому, що твої союзники зі своїми косими гарматами не можуть ні в кого поцілити. І я більшість свого насвіту успішно проводжав поглядом в землю. Я на цій машині вирішив потестувати максимальну дикуху, встановивши роги і просвітлену оптику, цілих два оглядові пристрої на один танк, щоб збільшити його огляд по максимуму. Адже всі суперники максимально сліпі на цьому рівні, і ти просто займаєш кущ і світиш все, до чого тільки дотягнеться оглядове око в чотириста сорок п'ять метрів. По своїй суті це легкий танк, але розміром з тигра першого. Ну добре, я перебільшую, але насправді він має високу три де модель, і загальні габарити зовсім далекі від звичного нам формату легкого танка. На цій машині я провів всього сімнадцять боїв. Благо на цих рівнях не потрібно багато часу, щоб викачати наступний танк. І я здобув всього-навсього сорок один відсоток перемог, тому що бої тут максимально непередбачувані. Люди їздять в частині випадків хто куди. Хто на важкому танку їде світити, хтось на Л Т вривається на базу суперника, щоб засвітити всіх і потім писати в чат, що я ж вам всю команду засвітив, а ви не настріляли. Видно. Ну що ж, хоча цей танк і виглядає як важка машина, броні в нього зовсім немає. І через свій велетенський силует гра в насвіт за кущем — це надзвичайно небезпечна робота, яка часто закінчувалась невдачею, адже відсоток виживання в мене склав дванадцять відсотків, а це означає, що я вижив тільки в двох катках. Але за цей час я встигав насвічувати середньо сімсот сімдесят вісім одиниць шкоди і настрілювати шістсот тридцять одиниць шкоди з використанням голди, адже тільки вона здатна щось пробивати. І середній показник сумарки вийшов тисяча чотириста одиниць. Ну що, в кінці кінців я вважаю, що два пристрої на огляд мають право на життя. А щодо настрілу, то максимальна шкода в одному бою була тисяча шістсот тридцять одну одиницю. Тому й сам танк має повне право на життя. І це завдяки тому, що базове пробиття броні складає цілих сто тридцять два міліметри на шостому рівні, альфа топової гармати сто десять одиниць, але Д П М складає чотирнадцять пострілів за хвилину. Трохи дискомфорту дає розкид в нуль Але зведення не надто довге, дві секунди, тому на близькій дистанції можна щось настріляти. В загальному цей рівень пролетів швидко, насправді тут немає чого затримуватися. Відправляємось до наступного, вже набагато цікавішого. Шпахпанцер Шпік, сьомий рівень. Ну що ж, це зовсім інша гра, адже наша машина повністю змінила свою модель. В нас з'являється альфа в двісті двадцять одиниць і швидкість. Ну і в загальному мені цей танк однозначно сподобався. Основна теза всього шпіка, яку я записав в чорновик, граючи на ньому, це те, що вертухи летять завжди в ціль. І далі по танку. Тепер ми можемо ганяти п'ятдесят вісім кілометрів на годину. Але з першої своєї катки мені здавалося, що я їду на якомусь броньовику імперії з Зоряних війн. Дуже вже імперська техніка нагадує класичну німецьку техніку. Тепер зрозуміло, звідки Лукас черпав натхнення для фільмів. На швидкості постійно не покидає думка, що через те, що ця машина вузька і одночасно висока, вона може перекинутись. Але насправді танк надзвичайно впевнено стоїть на гусеницях. В шпіку вже починають з'являтися перші риси цієї гілки німецьких Л Т. Це високе розташування башти, але й з'являється одночасно фішка в найбільшому огляді на рівні. Ти отримуєш чудовий огляд, але в той же час не підходящу по всім стандартам кущодрочева високу Л Т. Я на цій машині катнув вже двадцять шість боїв, середнім відсотком перемог шістдесят один. І на цьому рівні я вже встановив стандартне для своїх Л Т обладнання – командирку, оптику та малошумку. І хочу вас запевнити, що цей танк світить просто фантастично. Я пересвічував практично все і на кожному рівні. Але все ж в цієї гілки є й свої недоліки, і їх багато. Про це поговоримо в заключенні. Ну що ж, двісті двадцять одиниць шкоди для сьомого рівня – це з головою. Також пробиття дозволяє легко пробивати більшість всього, що ти бачиш. За всі двадцять шість боїв середня шкода в мене становила дев'ятсот сорок чотири одиниці, і на світу ще вісімсот вісімдесят три одиниці. І це означає, що сумарно тисяча вісімсот двадцять сім одиниць було завдано шкоди. Тому першу відмітку брати легко, а максимальна шкода, яку я настріляв, склала рівно дві тисячі. Грати на цьому рівні було приємно. Більше нічого особливого тут не запам'яталося. Але я вже почав розуміти, що кущі потрібно вибирати обачливо. Це тобі не І Л Сі. От і потрапив я до восьмих рівнів, де грає максимально велика кількість гравців. Світити вже приємніше. Союзники стріляють в землю дещо рідше. І практично в кожній катці твій візаві це І Л Сі. І це максимально ускладнює гру. В загальному HWK дванадцять це покращена версія попереднього рівня шпіка з покращеним оглядом, динамікою, бронепробиттям, точністю та скорострільністю. Тобто в загальному це просто покращена версія сьомого рівня. Танк все ще високий, але ще плюсом тут залишаються хороші кути нахилу гармати. Ну і звичайно, головна фішка гілки – це огляд, адже на восьмому рівні з топовою баштою HWK дванадцять має чотириста десять метрів огляду.
І це найкращий результат. Я на цьому танку накатав п'ятдесят два бої, з відсотком перемог п'ятдесят. Гармата тут все ще має альфу в двісті двадцять одиниць, і вже на восьмому рівні починається альфове голодування, адже хочеться робити побільше шкоди. Нагода з'являється не так часто. Моя середня настріляна на ньому шкода становить сімсот двадцять вісім одиниць, а середній на світ тисяча двісті шістдесят дев'ять. Отже, середня сумарна шкода за п'ятдесят два бої склала теж дві тисячі. Ну, буду вважати цей показник не дуже низьким, отже, танк щось дійсно може. Завдяки своїй швидкості в шістдесят п'ять кілометрів на годину можна інколи увернутися від снарядів. Але й швидкість приносить проблеми, адже броня в танку повністю відсутня, і від будь-якого зіткнення з кимось броньованим є шанси відправитись в ангар. Навіть легкі французи страждають набагато менше. Хаук дванадцять повністю і у всіх місцях пробивний. Бачиш фугасницю, швидше за все ти вже в ангарі. Броня складає п'ятнадцять міліметрів, тому це просто формальність. Ну що ж, по грі в загальному можна займатися як активним світлом, так і кущовим, в залежності від того, що потрібно в даний момент. Можна швидко змінювати фланги або пробігати в невидимий прорив того ж флангу і шукати САУ. В загальному в мене що від шпіка, що від Хаук дванадцять не підгорало. Це були доволі комфортні катки. От від першинга горіло. А тут все було спокійно. Можливо, через те, що основна робота все ж світити. Друже, кожного разу, коли ти заходиш в бій на легкому танку, чат гри оживає, ти отримуєш на свій рахунок десятки лесних слів. Але я знаю, що ти впевнений в собі, та щоб розкрити свій ігровий потенціал, потрібно мати відповідну ігрову машину, яка підкреслить твій скіл та дозволить тобі розігнати еф пі ес на максимум. В цьому допоможуть експерти з магазину ка те ес. Тут можна швидко зібрати нову тачку, підібрати все від материнки до надтихого кулера, щоб ти міг в тишині кемперити в улюбленому кущі. Головне не відволікатися на унікальну підсвітку твого П К. Переходь за посиланням під відео та обирай необхідні комплектуючі, а якщо потрібна допомога, просто звернись до консультанта на сайті, де ти отримаєш підтримку на голову вище за твоїх союзників. Також саме для моїх підписників діє спеціальний промокод зі знижкою на ігрову периферію в магазині ка те ес. Ружка! Ох, ця ружка! Шпахпанцер Ру двісті п'ятдесят один. Друзі, на цьому танку ми відкатали з вами стрім, і все ніби чудово. Але розпочну з головного недоліку цього танка. Це його недостатня альфа для дев'ятого рівня, всього двісті сорок одиниць. А в інших аспектах прекрасна швидкість, стабілізована гармата та хороше маскування самого танка. Саме з цього рівня зник високий силует. Танк приспустився до землі, і тепер це зовсім інша історія.
На жаль, за всі шістдесят три катки я так і не взяв майстра. Я на цьому танку навіть не видав якогось фантастичного результату, як для себе. Але він однозначно комфортний для гри, тут сумнівів немає. Максимальна швидкість сімдесят кілометрів на годину, швидкість повороту шасі, питома потужність — все на вищому рівні. На їзду взагалі нарікати не можна. Повторюсь, єдина проблема — це альфа. Адже в мене було багато ситуацій, коли я грав проти тих же барабанних французів. І в моментах, коли вже геть не було варіантів уникнути сутички, переграти барабан один на один важко. Та певно і неможливо. Так, ти встигаєш зробити майже дев'ять пострілів за хвилину, але з альфою в двісті сорок і цього не вистачає. Плюс на цій машині доводиться грати голдовими кумулятивами, адже тільки в них є достатнє пробиття, хоча б двісті п'ятдесят міліметрів. Грав я на ньому, як і на всіх інших ел те цієї гілки. Оптика, командирка та малошумка. Ну що ж, за всі шістдесят три бої середня шкода по насвіту в мене склала всього тисячу сто п'ятдесят одиниць, а по настрілу дев'ятсот вісім. І того середньо знову ж таки дві тисячі шкоди, що являється поганим показником. І мені багато людей писали в коментарі про те, що Рушка буде топ-танк цієї гілки. Але я змушений з вами не погодитись, адже десятий рівень мені сподобався більше. Щодо цих шістдесяти трьох боїв, то не знаю, чи рандом мені попадався як шмат лайна, чи то я геть розслабився, бо очікував десятий рівень. А досвіду на прокачку потрібно цілих триста тисяч. Ну добре, двісті дев'яносто вісім, а то зараз трактористи прокинуться. Ви собі уявіть, триста тисяч для цієї німецької ел те. Отже, швидкість, базовий огляд чотириста десять метрів та достатньо приємна гармата з малою альфою дають можливість не нудьгувати в кущах. Всім єлсішникам привіт! Танк цікавий, думаю, в майбутньому прийде час, щоб брати на ньому відмітку чи дві. А тепер до вишеньки на торті. RHeinmetall Panzerwagen, німецький легкий танк десятого рівня, герой акції «В бій» січня місяця. Почнемо з того, що я вам продемонструю, як не варто грати на ел те.
В загальному це той же РУ зі швидкістю вже сімдесят п'ять кілометрів за годину, але цей танк зі своєю питомою потужністю в сорок чотири кінських сили на тонну, при вазі в двадцять п'ять тонн, практично не відчуває жодного опору ґрунту, розганяється за лічені секунди та й взагалі один з самих комфортних тарантайок, на яких я тут їздив. Нарешті на десятому рівні нам виправили альфу, і тепер вона складає цілих триста двадцять одиниць. Але, друзі, перші бої, які я відкатав, я зрозумів, що тепер і триста двадцять зовсім не вистачає. Просто критично як. Бронювання в танку не з'явилося. Так само він не дуже малий. Ховатися після засвіту важко, але як він світить, як він бачить цей танк, це щось нереальне, адже базовий огляд складає цілих чотириста двадцять метрів, і це найбільший можливий показник. Пробиття в гарматі все ще не вистачає, доводиться грати на голді. Ну що ж, RHEINMETAL Panzerwagen, я однозначно буду на ньому грати і буду намагатися видати якийсь чудовий результат. Майстра обов'язково потрібно брати. Скатав я всього десять боїв. І що ж, за ці бої моя середня шкода з альфовою гарматою склала всього-навсього вісімсот сорок три одиниці, а по насвіту середня шкода становить тисячу вісімсот сорок п'ять одиниць. І того середня сумарка складає в районі дві тисячі сімсот. І тут є куди рухатися. Я грав на ньому взагалі не на результат, я просто пробував цю машину, і в кожній катці було відчуття, що можна робити набагато більше на цій машині. Як ви знаєте, цей танк посідає останнє місце в рейтингу результативності всіх машин десятого рівня. По В Н вісім. На ньому показують найгірші результати гри. І якщо чесно, я не розумію чому. Можливо, в наступному місяці стане зрозуміліше, коли я візьму собі Т сто Л Т. Але поки саме цей легкий танк RHEINMETAL Panzerwagen аж ніяк я не можу назвати найгіршою машиною. Він мені комфортний. А в загальному по гілці, то ця гілка зовсім не те, на що я очікував. Всі танки виявились приємніше, чим очікуване. Для прикладу, на Паттоні я горів, а тут зовсім ні. Але не будемо відкидати те, що мені подобаються легкі танки. Тому чекайте наступного огляду на гілку танків. Можливо, в наступному місяці зроблю цілих дві, і по Т сто Л Т, і по Т сто десять Е п'ять. Я маю надію, що тобі подобаються мої огляди гілок, адже на них я витрачаю багато часу. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава Зе Ес У!